Вклонімося усім, усім хрестам, всім хлопцям, що війною вбиті, честь віддамо солдатським матерям, яким із горем непоправним жити.
Було життя, був вечір і розлука. Здіймала доля в небо знов і знов. Він взяв маленьку донечку на руки, поцілував і сам удаль пішов. А там війна жорстока і безжальна, а там бої без краю і кінця. Дивилась Богородиця печальна, втирала піт і втому із лиця. І вили пси багато, довго, рвали усе єство, здригалися серця, пречиста, як могла, охороняла, втираючи пилюку із лиця. І знов наказ, у небо, знову хмари, готуйсь десант, безстрашним, вірним будь. І ще ж тоді серця передчували, що це останній, найстрашніший путь. Двихтіли двигуни на злітній смузі, тримались хлопці до плеча плечем іще чужі, та вже за духом друзі, яких вогонь війни пече, пече. Безстрашні, сильні, вірні, як ніколи, їх сорок дев'ять. Вічна пам'ять всім. В дворі у мами пахли матіоли, і мовчки від розпуки плакав дід. І світ мовчав. А що було казати? Ворожа зброя точно б'є у ціль. Лишає тільки пам'ять і утрати, лишає біль, пекучий, вічний біль. А донечка іде вперед невпинно. На платі синьо-жовте вишиття. Вона майбутнє, світле України. Заради щастя, миру і життя. Дай Боже нам усім миру.
Далі, в першу чергу подякувати Надії Васильівні Каркулевській, тому що якби не вона, напевно, цієї книжечки б не було. Тому що вона як добрий ангел-охоронитель і е, класний керівник Віталія Бахура дуже мені допомогла в створенні цієї книжки. Вона практично, Надія Васильівна, зібрала всі матеріали, а я тільки так опрацювала їх і дала в друк. Хочу подякувати однокласникам, особливо подякувати Оксані Назар, яка, з якою також дуже багато спілкувалася, для того, щоб написати спогади не тільки її, а й інших однокласників. Хочу подякувати е, дружині Оксанці Бахур. Оце дійсно я її вже, напевно, тормосила найбільше за всіх, тому що е, скільки разів вона приходила до мене в історичний кабінет в третю школу, тільки вона і я знаю. Так що дякую тобі, дитинко. Вона учениця, випускниця нашої третьої школи. І я не могла також поступити інакше, Тому що знаю, що світла пам'ять повинна бути збережена не тільки в словах, але, напевно, і в друці, щоб це передалося тій маленькій зірочці, дитиночці Вікторії, і хай вона переможно крокує і заради життя, заради життя, щоб ми всі жили, заради життя, і щоб нарешті в кінці кінців закінчилася ця клята війна. Тому що все це написано практично вами, тими людьми, які знали Віталія. Книга має декілька розділів. От. Вона починається з офіційних фактів, як це було. От. Вона вміщує нагороди Віталія Бахура, от, вміщує дошку, яка знаходиться на фронто-, фронтоні Зозулівської школи.
Сповідь матері. Не відчувала я, спокійно відпускала свого сина, а зараз в смутку вся моя родина. Метелик онучка у дворі літає, нам розради трохи добавляє. Прийди до мене, хоч у сні, мій сину, живий, здоровий, молодий. Тут перші кроки у дворі і перший клас, де брав знання ти щедро про запас. Про тебе пам'ять у очах дитини, де зірка твоя в небесах. Молитися до Бога я буду я щоднини, до смерті сум в моїх очах. І от зараз, хоч Віталік вже наш на небі, але він зараз ніби промовляє до всіх нас. Простіть, ріднесенькі, простіть, я не хотів так швидко вас лишати, ви мою крихітку зростіть, я мусів батьківщину захищати.
Рік, ви знаєте, я не люблю дивитися на небо. Не люблю дивитися в небо за будь-якої погоди. Чи сонячно, чи похмуро, чи день, чи ніч. Тому що те небо відібрало в нас найдорожче. Батьків, мами, батька відбрало синочка. Їхню гордість, потіху, надію, сподівання. Дружини коханого чоловіка. Чоловіка, який був, як каже Оксана, понад усе їхньою опорою, їхньою підтримкою, їхньою надією і донечки, донечки батька. Вибачте, мені дуже важко говорити, мене прямо серце скаче. Тому що ті оченята донечки я бачу і бачу Віталіка. Бачу Віталіка, яким він був, такий рухливий, такий. І забрали. От забрало небо, небо забрало в дитини батька, який Він завжди брав на руку, підкидав, тішився, радів і дуже мало радів. Тому що тільки півтора рочку було нашій Вікторії, як те небо забрало. Забрало в нас Віталіка.
Також зібрані спогади його друзів. Я дозволю собі зачитати буквально кілька цитат друзів, військові друзі, побратим Віктор Поляков. До останнього, з дев'ятнадцяти нуль нуль і до команди по місцях ми стояли разом, розмовляли, пили воду, перекусили. Як зараз пам'ятаю, лускали насіння. Ми не знали, куди нас відправлять. У нас не було ні касок, ні бронежилетів. Ми думали, що летимо туди, де ще мир, але ніяк не в Луганський аеропорт. Після нічного польоту мій брат борт приземлився в Мелітополі, і чомусь ми були одні. Першого і другого літаків не було. Згадуєте історію з трьома літаками. І тут нас повідомили, що перший борт сів в аеропорту Луганська, а другий збили. Не розуміючи, що відбувається, зразу почав дзвонити Віталю, так називав його Віктор. Е, на, на мобільні телефони, але зв'язок був відсутній. І тут руки опустилися, шок. В очах пролетіли усі хороші моменти, коли ми з ним були разом. Я зрозумів, що втратив найкращого друга. Побратим В'ячеслав Коноваленко. Я пам'ятаю, як почалася наша дружба. Йшов дві тисячі десятий рік. Я сержант другого парашутно-десантного батальйону, до дембеля залишалося кілька місяців. І тут до нас присилають молодого лейтенанта Бахура Віталія. Йому нелегко було зразу. Цілий підрозділ дембелів, спробуй, покомандуй ними. Тоді ми із сержантами поспілкувалися між собою і вирішили. Нормальний пацан, треба його підтримати і чітко виконувати накази, щоб солдати теж слухалися. А потім пішли спільні наряди і полігони, навчання, де він себе беззастережно зарекомендував справжнім лідером і командиром. З таким не страшно піти в бій. Вічна пам'ять тобі, брате, ти справжній герой і вічно будеш жити у наших серцях.
Пекельним для них став Іл сімдесят шість, орда молодих, гордість для старих, попід небеса до своєї цілі, попереду ще життя, попереду мрії, про звільнений край, про щасливу родину. Хто думав із них, що в просторах небес він і згине, додолу упав, як поранений птах, і попелом став до зірок на дахах. Там були вони, герої, що не вмирають, і добрі сини, батьки і вірні кохані, відчайдушні борці, що Усмішкою все подолають, найтяжчі перешкоди, ілюзій тільки лякають. Станьмо на коліна перед матір'ю тою, що породила сина, який за край горою, і жодна краплина вашої крові не залишиться без помсти, ви ж наші герої.
Я хочу подякувати вам, шановні всечесніші отці, що ви духовно підтримуєте сім'ю Бахурів. Я хочу вам подякувати, батьки, і попросити ту ж пробачення, що ви дозволили нині знову зачепити ту рану вашу, яка довго і довго у вас будете.
Михайловичу, всім, хто причетний до видавництва нашої скромної праці. Я хочу подякувати представникам духовенства отцю Юрію, отцю Ярославу, Володимиру Йосиповичу, Оресту Романовичу. Дорога родино, дорога родино, дякую, низько вклоняємося, тато і мамо, вам до землі, дорога дружино, ми завжди з вами. Ми готові будь-яку хвилину готові вам допомогти чим завгодно, звертайтеся.